Привіт! Запрошую вас на безоплатну консультацію з ведичної астрології. Як її отримати? Для цього дивіться в описі під цим відео є посилання на мій Facebook та Instagram. В Stories я регулярно друкую інформацію про те, де та коли я проводжу короткі експрес-консультації з ведичної астрології. Як правило, це TikTok, може бути Instagram. Ну, от, буває так, що якщо я знаю, що в мене є час, я можу взяти кількох людей, наприклад, в суботу на безоплатну консультацію. Якщо у вас щось термінове сталося, буває вже де людина якесь Ч П і дійсно є якась проблема, є труднощі з фінансами, там, так, я можу так само деколи у вигляді виключення взяти людину на безоплатну консультацію. Наприклад, серед тижня, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятницю, по буднях з дев'ятнадцятої до двадцятої години досить часто в Тіктоці я проводжу безоплатні консультації. Я виходжу в ефір, людина дає свої дані для того, як підготуватись до консультації. Вам потрібно знати число, місяць, рік, час вашого народження та місце вашого народження. Конкретно підготувати питання, які вас цікавлять. І в прямому ефірі, в присутності всіх решти людей. От, ну так, я зразу вам кажу, щоб це не було таке, що а тільки мене, тільки на дві години і тільки безоплатно, ну такого не буде. Ну, ми в прямому ефірі час від часу проводимо ці консультації. Тобто ви можете прийти, задати якісь питання, і якщо це якесь таке поверхневе питання, то що я можу зразу побачити, дати відповідь так. Бувають деколи досить складні випадки, мені треба час, мені потрібно там день-два для того, щоб підготуватися, для того, щоб дати вам кваліфіковану відповідь. От я займаюся ведичною астрологією професійно вже одинадцять років. От, поясню, що означає професійно, я не працюю ніде, я займаюся тільки цією справою і живу тільки за ці гроші. Тобто це не є таке, що це моє якесь хобі, там, чи десь колись я там то бавлюсь, то не бавлюсь, то роблю, то не роблю. Ні, я займаюся тільки цією справою, ну це є моя діяльність. На рахунок безоплатних консультацій. Хочу зразу сказати, є категорія людей, які є просто халявщики, які шукають де би що отримати на халяву. У мене були такі люди, ну от, я не працюю з такими людьми. Коли до мене приходить людина, каже, грошей нема, але ви мене проконсультуйте. Якщо у вас немає грошей, у мене є настанови від мудреців та від старших моїх наставників, які чітко сказали, якщо людина приходить з пустими руками, в консультації потрібно відмовити. З іншої сторони, також у нас, у мене є настанова від наставників, які також говорять, якщо людина попала в біду і ви можете допомогти, то їй потрібно допомогти. Зрозумійте також, ви хочете отримати кваліфіковану консультацію і все хочете безоплатно. Я коли йду вчитися, я повністю оплачую навчання. Я жертвую гроші своїм наставникам. Я є платник податків, я плачу податки. Інтернет оплачується, світло оплачується, техніка вся оплачується, знання оплачуються. Розумієте, я не маю можливості робити це безоплатно.
Є деякі люди, які ссилаються на те, що а от у ведичних писаннях сказано про те, що астролог повинен проводити консультації за добровільне пожертвування. Так, згідний, але ви з ведичних писань тільки прочитали кілька книжок, витягнули звідти одну фразу і цитуєте те, що вигідно вам, і ви хочете мене безоплатно, тобто обезцінити мене, мої знання, знання моїх наставників, о, і хочете, щоб я робив все безплатно, ну, безоплатно для вас. Так не буде. Поясню чому. В ведичних писаннях написано те, що ведичний астролог, він знаходився на забезпеченні царя, цар його повністю забезпечував, він мав мати кілька е, сіл, які давали йому доходи, які платили йому данину. У вигляді пожертвувань могли вдати йому, там, наприклад, караван золота, десять тисяч корів, розумієте? Ну, тоді, звичайно, <laughs> якщо ви мене так забезпечите, я готовий двадцять чотири години на добу бути повністю у вашому розпорядженні та все робити так, як ви забажаєте. Але, на жаль, люди приходять, тільки читають одну фразу і кажуть, ви зобов'язані. Я нікому нічого не зобов'язаний. І ваша думка, зразу хочу вам сказати, тому що я знаю, що зараз буде під цим відео, підніметься буча, ай-яй-яй, як ви так посміли, такі ціни встановлюєте. У мене є наставники, у мене є своя думка, і для мене важлива їхня думка. Тому що коли до мене приходять люди з низькою самооцінкою, вибачте, ніщеброди, тому що я по-інакшому не можу їх назвати, які самі нічого себе не представляють та починають розповідати мені, як я маю себе вести, які ціни я маю встановлювати. У мене є наставники, у мене є своя кваліфікація, і вони мені говорять, як я маю себе вести та які ціни встановлювати. Що стосовно ваших безоплатних консультацій, я вам сказав, де, коли вони проходять. Будь ласка, приходьте, там отримаєте безоплатну консультацію. Якщо все ж таки ви будете наполягати на безоплатному, я вам хочу сказати про те, що є закони карми. <clears throat> Працюють вони, <clears throat> закони ці карми працюють прекрасно. І якщо ви десь берете щось на халяву, то відповідно щось десь ви не отримаєте. Я це знаю дуже добре, тому що в свій час так само, там, скількись років тому назад, о, книжечка, а можна скачати на халяву? Можна. О, семінарчика можна на халяву? Можна. Або ми там скидувались, допустимо, кілька людей купляли один семінар, дивилися всі разом. Я вам скажу, чим це закінчилося. Це закінчилося тим, що до мене починають приходити люди, які в біді, яким потрібна допомога. І я розумію, що я як астролог, я можу їм допомогти, я зобов'язаний допомогти. Я їм допомагаю, але гроші вони мені <laughs> за це не платили. Ну, от я тоді сказав, досить. Як я тільки це припинив, пройшло трошки часу, я почав оплачувати все те, що до мене приходить. Мусить відбутися енергообмін. Я вам часто знання, ви мені гроші. Ці гроші я беру у вас, частину грошей я жертвую на храм, на підтримку корів, на ем, підтримку проекту «Їжа життя» в Україні.
<clears throat> Я також являвся керівником проекту «Їжа життя». Два роки я був керівником проекту «Їжа життя» в Білій Церкві. Шість років я є волонтер «Їжа життя», ну, загальному вже вісім років. Також шість з половиною років я був волонтером при Львівській соціальній службі сім'ї та молоді. Тобто я постійно займаюся благодійністю. Розумієте, це також і час, і сили, і ресурси, і гроші туди вкладаються достатньо. От, відповідно, ці гроші йдуть, ті, які ви жертвуєте за консультацію, вони також частина з тих грошей йдуть на благі діла. От, з тих грошей, які я збираю вже одинадцять років, ми приймали участь в будівництві двох храмів. Один у Львові, інший в Ужгороді. Вісім років я задію людей, які жертвують гроші на проект «Їжа життя» по Україні. Також ми багато розвивали проект «Їжа життя Біла Церква». Ну, от. Тому, якщо ви хочете все отримати безкоштовно, на халяву, готуйтесь до того, що перше, ви за це заплатите в іншому місці і сто процентів заплатите набагато більше. Не шукайте халяви. Є планета Юпітер. Юпітер, він завжди більше віддає, чим отримує. Чим більше ви будете віддавати, тим більше ви будете отримувати. Є планета Сатурн. Чим більше ви притримуєте, тим менше ви отримуєте. Робіть висновки. Успіхів вам!